Учасники фольклорного гурту «Ладовиця» з міста Костопіль вітають вас з Різдвом Христовим та новорічними святами.
Ми вже вдруге на телепроєкті «Тріумф року».
Дякуємо Богу, З С У і International Festival Group за таку можливість.
Тож нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нам усім е, довгоочікувану і омріяну перемогу. Ми мріємо, що
все буде добре! Буде все в нас як годиться, бо ми фольгурт Ладовиця!
Мене мати не пускає з хати на вулицю та й потанцювати. А я хутенько вдягну, швиденько, мати не чує, бо вітер дує. А я хутенько вдягну, швиденько, мати не чує, бо вітер дує. Музиченьки довго будуть грати, хлопці і дівчата підуть танцювати. Гарно на дворі, на небі зорі, вітер шугає, музика грає. Гарно на дворі, на небі зорі, вітер шугає, музика грає. На вулиці музиченьки грають, хлопці і дівчата польку витинають. Мати не бачить, мати не чує, як я з Василем польку танцюю. Мати не бачить, мати не чує, як я з Василем польку танцюю. Танцювали з вечора до ранку, йду додому, а мати на ганку. Мати сердита, ой, будеш бита, не будеш, доню, більше ходити. Мати сердита, ой, будеш бита, не будеш, доню, більше ходити.
Можеш, мати, їсти не давати, тільки пусти завтра погуляти. Мати не чує сердита, мати лягай, но доню швиденько спати. Мати не чує сердита, мати лягай, но доню швиденько спати. Мати не чує сердита, мати лягай, но доню швиденько спати. Мене мати не пускає з хати.